Добрий вечір. Я хочу звернутися <clears throat> з таким проханням до Вищої ради правосуддя, е, щоб вони, ну, трішки нав- навели порядок в Миколаївській області. Є така у нас суддя в апеляційному суді Миколаївської області пані Чабанова-Губарєва. На протязі двох років, навіть трьох, ця суддя просто знущається наді мною. Всі справи проти топ-чиновників Миколаївської поліції попадають їй на розгляд і всупереч всім законам, постановам Кабінету міністрів, рішенням Ради національної безпеки і оборони, наказі М В С, вона на це не дивиться, в неї є своя думка, це суддя Чабанова-Губарєва. Я б бажав би, щоб вона писала тут не іменем України, а іменем Чабанової Губарєвої. Чому так? Е, тридцять першого нуль першого двадцятого року вона закрила кримінальне провадження за невиконання рішення суду на той час начальника головного управління Нацполіції в Миколаївській області пана Анохіна, який три роки над- надо мною просто знущався, так як це робить зараз Чабанова-Губарєва. Е, Не виконував жодного суду, адміністр... Миколаївського адміністративного суду, п'ятого апеляційного суду, разом з головним бухгалтером Національної поліції на той час, полковником поліції Щербиною Оксаною. Е, тридцять першого нуль першого двадцятого року Чабанова-Губарєва закрила це провадження і дала їм далі е, дерибанити державний бюджет України. А в двадцять першому році вийшло е, рішення суду, де е, з державного бюджету було виплачено триста шістдесят тисяч гривень. Не з кармана ні Анохіна, ні Чабанової Губарєвої, ні е, пані Щербини. А з державного бюджету їм за це нічого нема, бо Чабанова-Губарєва закрила провадження. Ну, е, пройшов, пройшло два роки. Я знову звертаюсь до Миколаївського апеляційного суду е, за те, що вони в Миколаївський окружний адміністративний суд на- надали е, службово підроблені документи. Всі ознаки. Е, я додав усі е, документи е, з печатками до Д Б Р. Ну, Д Б Р, е, зрозуміло, Фатєєв слідчий, Кармазінський, вони цих осіб кришують там свої якісь, ну, щоб внести в Є Р Д Р е, заяву про вчинення злочинів топ-чиновників Миколаївської поліції в, в Є Р Д Р, це практично неможливо. Я зразу звернувся до Заводського суду, де пані Карташова сказала, вони все зробили. А що вони зробили, я вам зараз скажу, що вони зробили. Як вона написала у своїй ухвалі, вони Передали мою заяву з усіма документами у Національну поліцію Миколаївської області і попросили перевірити, чи є там кримінальна, е, ознаки кримінального провадження, чи немає. Е, Я звернувся в апеляційний суд, коли їхав подавати заяву своїм друзям, всім знайомим, сказав, е, навіть заспорив з ними, що ця заява попаде до судді Миколаївського апеляційного суду Чабанової Губарєвої. Мені ніхто не вірив, подивились в реєстр, так і є Чабанова Губарєва. Ну, я думав, я п'ять років судився, вигравав суди. Е, я дивився, як судді самі роблять самовідвід, вже попадали до колегії п'ятого апеляційного суду, колегія Градовського. Слідуюча справа, їм опять попали, судді, так як пише закон, зробили собі самовідвід. Приїхавши на суд, Чабанова Губарєва, як завжди, своєю посмішкою іспанською. А що іспанською? Тому що ця суддя е, за кордоном знаходиться, я не знаю там по часу, але кожний рік вона в Іспанії. Може, в неї іспанські закони, може, вже вона хоче стати суддєю Іспанії, я цього не буду утверждати. Ну, з тою посмішкою, яка вона на мене дивилася, зайшла і розглядає справу. Я заявив відвід. Вона зайшла в кімнату, відмовила мені в відводі. Є все знято на відео. І ж е, оскарженню не підлягає. Е, вона ж сама велика у нас в Україні. Відмовляє в відводі. Через неділю я приїжджаю до е, той же Чабанової Губарєвої, головуючої кримінального суду. У нас же ж нема там ні судді Фаріонової, ні судді Куценко. Є одна Чабанова Губарєва, бо там Миндрул е, і там топ-чиновники, яких вона кришувала, і державний бюджет просто так рубали, просто рубали. Ну нічого. Приїхавши на суд, е, послухавши, ну, з повагою до суду відносюсь, послухавши, вони надо мною посміялися. Е, В Є Р Д Р не внесла мою заяву, немає, каже, ніяких доказів. А тепер хочу сказати, що пише Чабанова Губарєва в своїй ухвалі. Внаслідок внесення до довідки про розмір грошового забезпечення Миндрул за березень-квітень недостовірних відомостей йому рішенням Миколаївського окружного адміністративного суду від третього одинадцятого двадцятого року у справі чотириста сімнадцять тридцять шість двадцять невірно розраховані суми виплат за час вимушеного прогулу, що, на думку апелянта, свідчить про вчинення посадовими особами ГУНП у Миколаївській області Пані Чабанова-Губарєва, це не думка апелянта, це думка законів України. Чабанова-Губарєва. Постанова Кабінету міністрів номер сто. Шмигаль, слухайте, що я говорю. Вона на ваші постанови просто, ну отак, плює з високої гори. Постанова Кабінету міністрів номер сто говорить, людина, яка не працювала, не отримувала заробітну плату або отримувала частково, не береться в розрахунковий період. Раз. Чабанова-Губарєва. Наказ М В С номер двісті шістдесят, пункт шість розділу три говорить, якщо скасований наказ про звільнення, про звільнення е, поліцейському виплачуються всі види грошового забезпечення, в тому числі премія. Два. Чабанова Губарєва. Три. Рішення Ради національної безпеки і оборони номер двісті вісімдесят три, яке вступило в дію указом президента України, рішення Ради національної безпеки і оборони Чабанова Губарєва. Зарплата поліцейського, рядового поліцейського, не менше дев'яти тисяч гривень. Чабанова Губарєва. Я ветеран Національної поліції України. двадцять вісім років, чотири місяці вислуги. Майор поліції. Заробітна плата шість тисяч двісті гривень. Чабанова Губарєва. Так е, я хочу задати питання Шмигалю, е, Данілову, президенту. Ш-, е, для кого ви пишете ці, оці закони свої? Для простих нас смертних? Та ні. Хай вони, ваші топ-чиновники, як ви, яких ви ставите на посаду, на посаду, виконують їх. Навіщо ви оце розписували, що вона пише? Це моя суб'єктивна думка. Це не моя суб'єктивна думка Чабанова Губарєва. Це е, так пише закон, і ви повинні його дотримуватися, а не писати отут іменем України. Про що ми будемо говорити, про яке розслідування, якщо пан Сухачов, ваші два тих, е, я їх слідчими не можу назвати, не можу їх назвати слідчими, Фатєєв і Кармазінський жодного Є Р Д Р не вносять. Тому що вони вже закривали по Щербині справу. А коли Щербину за хабар взяли Національна поліція України, вони чудово, чудово почали щось працювати. Ну, ця справа до, може дойде до суда, ну там нічого не зробиться. Тому що яке було розслідування, такий буде і вирок. Ми всі розуміємо. Чабанова Губарєва, ви, ви мені пишете закони. Я десять років був помічником начальника оперативним черговим самого більшого відділу в Миколаївській області. І я знаю, що вноситься в Є Р Д Р, що не вноситься. Я приніс вам, е, Чабанова Губаря, всі докази. Ви пишете, е, що справку я надав Е, Що я був на лікарняному у двадцять другому році, Чабанова Губарєва. В вісімнадцятому році, коли я скасовував наказ про звільнення, всі лікарняні були у них і в бухгалтерії, щоб ви розуміли. І ви те, тут це пишете, а нижче пишуть, це люди вже, ну просто смішно, що пише Чабанова Губарєва. Щоб я не був голословним, подивіться, будь ласка. Е, щас, щас, хвилинку. Недоведений, оскільки за змістом мож-, неможливо встановити кон-, конкретну особу відповідача у вказаній справі, е, та чи обіймали на момент ухвалення рішення вони дані, е, посади. Чабанова Губарєва, я вам дав довідку, довідку з їхніми підписами і з печаттю Головного управління Національної поліції України. У мене одне питання до Вищої ради правосуддя. Чи можуть такі судді, отакі судді, як Чабанова Губарєва, е, робити в апеляційних судах, де її рішення оскарженню не підлягає? Тобто, що вона вирішила, так і буде. Чабанова Губарєва, я звертаюсь до вас. Якщо ви працюєте в Іспанії, то дайте нам, щоб ми по іспанським законам працювали, туди, де ви їздите навіть під час війни. Можете подавати до мене на суд, якщо я щось говорю неправду. Ви просто вже допек-, допекли мене до того, що я вже не можу витримати. Шановна Вища рада правосуддя, шановне керівництво Д Б Р, Нацполіції, е, Клименко, ви зараз виконуєте обов'язки міністра внутрішніх справ, да? Клименко, ви для кого писали наказ двісті шістдесят? Для рядового поліцейського чи там до якогось майора? Ви ж писали це ж і для ваших оцих топ-чиновників, а вони його не виконують. А навіщо їм ваш наказ? В них є Чабанова Губарєва, яка їх зах-, захистить і буде приймати рішення такі, вони не будуть ніколи покарані. Ну, далі терпіти нема, що... Шановна Рада правосуддя, будь ласка, якщо побачите мій до вас, я не буду вам писати, я вам пишу, то ви пишете не так звернувся, щ-, то ще не так. Я вам показав документи. Е, запросіть, будь ласка, справу. Готовий в будь-якому відеоконференції по Чабановій Губарєвій напроти сісти і поговорити, хто з нас прав, хто з нас не прав. Дякую вам.